дванадцятирічний письменник із Сум Ілля Отрошенко встановив новий національний рекорд. У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація третьої книги Іллі «Велика лісова пригода. Таємниця інкогніто».
Над третьою книжкою працював сам дуже довго, коригував її. Інколи так щось не подобалось, то видаляв цілу країну, бо мені здавалося, що вона там нелогічна може бути. Тож, іще ж ілюстрації, я співпрацював з дизайнером і сам декілька ілюстрацій перших намалював, тож майже два роки. Головні герої – кабанчик Зем, бурундучок Ячмінчик та Хухуля – це такі тваринки, які на території Сумської області лише проживають, в Червоній книзі знаходяться. На ім'я Хіхі подорожують різними країнами Європи. Їм прийшов загадковий лист з Ісландії, де місцеві мешканці прохали їх про допомогу. І вони, не вагаючись, вирішили відправитись в подорож.
Нова книга – віддзеркалення захоплень хлопчика. Він розповідає, глибоко цікавиться географією і країнознавством, тож у новій книзі можна знайти пізнавальні факти про країни, в яких відбуваються пригоди головних героїв.
Кабанчик обожнював північні країни. Досліджуючи своє родове дерево, він дізнався, що його пра-пра-пра і ще дуже багато пра дід був вікінгом.
Автор навчається в сьомому класі Сумської класичної гімназії. Мама Іллі розповідає, інколи син запитує її думку щодо тексту. Часом дослухається, часом лишається стояти на своєму.
Я думаю, що насправді це був такий свого роду пошук, чим зайнятися, сховатися від жахів війни. І також був пошук, де можна реалізувати всі захоплення, які в нього є, їх в нього є дуже багато. І, власне, він знайшов вихід в написанні текстів, де він відображує абсолютно все, що йому подобається, що йому цікаво. Це натхнення, і бувають такі моменти, коли він може працювати кілька годин, а буває таке, що він може відкласти це, там, наприклад, на місяць, набратися натхнення і знову продовжити свою роботу.
Це наймолодший з авторів міста, наймолодший з авторів, якого книги є у фондах Сумської публічної бібліотеки. І найпершими в презентації були саме Центральна міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка. Коли Ілюша до нас прийшов вперше познайомитися і презентувати книгу, наше перше знайомство пройшло, <clears throat> такий він був сором'язливий, такий тихенький, вже ж дійсно з другої книги у нього емоції були інші. Ми йому святкову урочисту презентацію підготували. Ілюша – це приклад е, того, е, що потрібно в наш час триматися, не здаватися.
На презентацію приїхала керівник Національного реєстру рекордів країни Лана Вєтрова. Ця зустріч стала сюрпризом для Іллі. Улітку дві тисячі двадцять третього року Ілля вже був визнаний наймолодшим автором двох надрукованих прозових книг.
Ти єдиний хлопчик у віці дванадцяти років, який написав і видав друком трилогію. Більше таких прецедентів немає. І як ти думаєш, чому я тут? А я тут тому, а я тут тому, щоб засвідчити, що це унікальна дитина, це унікальний письменник, рекордсмен України Ілля Отрошенко. Вітаю.
Слова вибили, але не знаю, що прокоментувати, розчулили.
Тепер у тебе, так.
Дякую. Немає що сказати, але й промовчати не можу.
Лана Вєтрова оголосила про встановлення Іллею нового рекорду – наймолодший автор трилогії в Україні в категорії «Діти». Зараз, як розповів на презентації юний автор, він вже працює над своєю четвертою книгою. Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.
Це для нас дійсно.